Яка людина має свободу вибору. Як ми то робимо? Ми приходимо і кажемо: так не роби. Туди не йди. Так не можна робити. Робити треба ось так, як я тобі кажу. Для нас це майже норма. І багатьох ми слухаємо. А це всього-навсього є, так би сказати, штучки диявола. Коли ти людину заставляєш зробити щось, ти обмежуєш її у вільній волі. Людина завжди повинна мати свободу вибору. Ти розказуй, аргументуй, рекламуй, що хочеш роби, але людина має сама зробити вибір. Не заставляйте.